Пушкіна, Головка, Лермонтова, Толстого, Латишева. Ці та ще понад півсотні назв вулиць потребують перейменування.
Якщо люди вважають, що потрібно їх перейменовувати, то хай так і буде.
У Полтавській громаді завершили прийом пропозицій щодо перейменування шістдесяти п'яти вулиць та провулків, названих на честь російських та радянських митців і науковців. Це п'ятдесят п'ять в обласному центрі та десять у старостинських округах.
Громада цього разу долучилася дуже активно. Попередньо можемо сказати, але це ще не точна цифра, було нами прийнято пропозицій близько п'яти тисяч. Більше пропозицій надійшло на електронну анкету опитувальник, але і також до нас приходили, приносили в паперовому вигляді. Це особливо були матері загиблих воїнів.
Усі надіслані варіанти винесуть на обговорення членам робочої групи з перейменування.
Треба цим питанням. Найпопулярніші вулиці – це вулиця Пушкіна, там надійшло аж тридцять чотири пропозиції, всі вони різні, і варіанти до неї люди пропонують такі, як на ім'я Ліни Костенко, Володимира Великого, Брахи загиблого воїна України. Вулиця Головка, там надійшло понад двадцять шість пропозицій, одна із них Енеїди пропонують назвати.
Полтавці процес перейменування вулиць підтримують, хоча й кажуть, можливо, краще це робити не зараз, а після перемоги.
Не цікавляться, зовсім не цікавляться. Тому що кожного часу міняються назви. Люди не завжди вспівають до них звикнути. Я то нормально відношусь до цього. Жили ми на Фрунзе, стали ми європейською. Мені навіть це більш подобається. Це така моя пропозиція. Пишуть одну вулицю, хай пишуть рядом іще й стару назву. І тоді люди будуть більш орієнтуватися і більш будуть звикати.
Вообще-то я патриотка и думаю, вообще-то улицы должны быть историческими.
Я взагалі патріотка і думаю, що вулиці мають бути історичними.
Я за переименование, немножко не вовремя.
Я за перейменування, але трохи не на часі. А взагалі я проти назв якихось героїв.
А вообще я против названия каких-то героев. Вот правильно пел даже Антонов.
Правильно співав навіть Антонов: вулиця Вишнева, Виноградна, Абрикосова.
Но российская, но улица Вишневая, там Виноградная, Абрикосовая.
Після опрацювання пропозицій робочою групою рішення про перейменування мають ухвалити депутати під час сесії міської ради.